Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Харчування дітей вдома». Повноцінне і правильно організоване харчування вдома має велике значення для розвитку дитини. Їжа з джерелом енергії, необхідної для діяльності всіх органів і систем, буде вільним матеріалом зростаючого покоління. Найважливішим для батьків є здоров'я дитини, а одним із вагомих факторів благополучного розвитку дитини є здорове харчування. Правильне харчування може допомогти попередити виникнення хвороби або ж навпаки прискорити її появу. Тому в питаннях харчування дітей батьки повинні проявити максимум уважності та настороженості. На що ж варто звернути увагу батькам, щоб харчування дитини було правильним? Харчування швидко зростаючого організму немислимо без кальцію та вітаміну D3. Тому здоровою дитина може стати лише якщо вона з їжею отримує достатню кількість кальцію. Традиційним джерелом цього елементу є молочні продукти – молоко, сир, тому батьки неодмінно повинні включати їх у раціон своєї дитини. Багато батьків прагнуть вдома доповнювати харчування дітей жирною і солодкою стравою, а також нагодувати перед сном повним домашнім обідом. Це не приносить дитині користі, тому батькам необхідно доповнювати вечерю дітей продуктами, особливо багатими білками – молоком, творогом, рибою, яйцем, сиром, якщо їх не було в меню. В окремі дні дітям можна дати рибне блюдо, так як білки риби легше і швидше переварюються в порівнянні з м'ясом. Корисний мед. Мед з молоком підвищує гемоглобін. В домашню вечерю обов'язково потрібно включати фрукти, овочі і соки. Це може бути морквяний, томатний сок, які дають перед вечерею, яблука або інші фрукти. Солодкі соки – виноградний, сливовий, яблучний – після вечері. Не забувайте про вітаміни. У зимовий період раціон малюка має бути висококалорійним, вміщувати білків, вуглеводів і вітамінів. Рис, гречана та вівсяні каші, біле куряче індиче м'ясо, риба, нежирна свинина і яловичина мають складати основу харчування. І, звісно, не можна забувати про овочі і фрукти. В холодної пори року найважливішим є вітамін С, який захищає дитячий організм від застуди. Його в великій кількості містять петрушка, солодкий болгарський перець, брюссельська цвітна, білоголова капусти та шпинат. Аби максимально зберегти цінні речовини в овочах, варити їх не надто довго. Найбільш корисними фруктами взимку вважаються ківі, лимон, апельсин, грейпфрукт і мандарин. Якщо у малюка діатез чи алергія на ці фрукти, замінити їх можуть морожені ягоди – суниці, малини, чорна смородина, арбуз.
До 3 років дитина має харчуватися не менш 4 разів на день. Якщо вона просить їсти частіше, не забороняйте їй між основними прийомами їжі з'їсти яблучко, печиво або випити соку. Найкраще на сніданок давати молочну кашу, гречану, рисову або вівсяну. Не лінуйтеся приготувати свіжу кашу зранку. Якщо ваш малюк не дуже любить молочні продукти, давайте йому на сніданок овочеве пюре, картопля, морква, бурячок, цибуля, петрушка. Не змушуйте дитину їсти зранку, якщо вона не хоче. Можна запропонувати їй випити молочко, неконцентрований трав'яний чай. На обід щодня дитина традиційно має їсти першу, другу і третю страву. М'ясо краще давати лише в обід з гарниром, картоплею, капустою чи кашею. Між обідами вечерю – полдник. Запропонуйте дитині склянку молока, кефіру або соку з печивом чи булочкою. Якщо на сніданок була каша, то на вечерю давайте овочеве пюре і навпаки. Увечері до пюре чи каші можна додати варене яйце, потім можна з'їсти домашній сир з кефіром. До 3 років діти дуже швидко ростуть і їм потрібен кальцій, який у великій кількості містять в молочних продуктах. Тож діти з 1 до 3 років щодня мають вживати не менше 500 мл молока і 50-100 г домашнього сиру. Кефір, ряженка, йогурт має бути в щоденному раціоні дитини. Не варто давати дитині газовані напої, а також на